Вітаю, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії «Вайз Груп». Світ інтелектуальної власності змінюється швидко. Сьогодні в нашому випуску говоритимемо про таке: стратегія розвитку сфери інтелектуальної власності України на найближчі п'ять років, роль штучного інтелекту в процесі отримання патентів в США, британський закон, який позначився на сучасних правилах захисту авторського права. А тепер про все це детальніше. Міністерство економіки України оприлюднило проект стратегії розвитку сфери інтелектуальної власності до дві тисячі тридцятого року. Документ визначає, як держава планує модернізувати систему авторського права, патентування та захисту брендів у найближчі роки. Основні акценти – повна гармонізація законодавства з нормами Є С, цифровізація сервісів, розвиток інновацій та штучного інтелекту, посилення боротьби з піратством і контрафактом. Окремий блок присвячено ролі І В у національній безпеці та підтримці оборонних технологій. Для українських авторів, бізнесу й інноваторів це ще одне підтвердження того, що країна рухається до сучасної європейської моделі охорони інтелектуальної власності, де захист і комерціалізація прав працюватимуть швидше, прозоріше та прогнозованіше. У Сполучених Штатах оприлюднили нові офіційні настанови щодо патентування винаходів, створених за допомогою штучного інтелекту. Патентне відомство США наголосило, ШІ залишається лише інструментом, подібним до програмного забезпечення чи лабораторного обладнання. Головний критерій – чи була саме людина головною ланкою в процесі народження технічного рішення. Відомство підтвердило, що штучний інтелект не може вважатися винахідником, і єдине правило для визначення авторства однакове для всіх, незалежно від того, використовувалися новітні технології в творчому процесі чи ні. Ці роз'яснення мають зняти правову невизначеність і допоможуть компаніям коректно оформлювати заявки на патенти в сфері нових технологій. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Великій Британії набрав чинності один із найважливіших законів у історії авторського права – закон про авторське право, промислові зразки та патенти. Він повністю оновив національну систему захисту творчих робіт від літератури і музики до фільмів, дизайну та комп'ютерних програм. Документ закріпив сучасні правила тривалості авторського права сімдесят років після смерті автора, а також офіційно визнав охорону для нових типів творів, включно з цифровими. Закон став фундаментом британського підходу до інтелектуальної власності і досі зберігає вплив на міжнародні стандарти у цій сфері.
Наш випуск добігає кінця. Я Олег Івченко і команда вайз груп. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки, діліться випуском з колегами та друзями, яким цікава тема захисту креативу та новітніх технологій. Народжуйте ідеї, тестуйте гіпотези та пам'ятайте, конкурентна перевага зберігається лише за умови своєчасного захисту. До зустрічі у наступному випуску.